Вони не мали зброї, не перебували на стратегічних чи військових об'єктах. Вони лишень починали жити. 4 червня в Україні вшановують пам'ять дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Росії проти України. Згадали про невинних жертв у Хмельницькому у спільній молитві біля пам'ятнику Чуду Покрови Пресвятої Богородиці.
І ми довіряємо Слову Ісуса Христа, ми віримо, що так воно і є, бо Він сказав: «Пустіть дітей до мене і не зупиняйте їх, бо Царство Небесне належить таким». Отче, сьогодні ми до Тебе звертаємось. Сьогодні наша молитва лине до Тебе. Ми дякуємо Тобі, що Ти є Бог усіх і для Тебе немає мертвих. У Тебе усі живі, і особливо це діточки, яким війна, злий ворог, який прийшов вкрасти, погубити і знищити, забрав життя.
Немає байдужих до втрати дітей. Вони вже ніколи не заговорять, не заспівають пісень, не прокажуть «мама». Десятки хмельничан, схиливши голови, слухали дзвіночки, які символізували дитячі душі. Саме у такий щемливий спосіб влаштували на заході хвилину мовчання.
Ми ваші діти, які стали небом.
Ми вирішили в цьому році зробити захід не те, що дуже камерним, а ще й дуже душевним, тому що кому, як не дітям, нашому майбутньому, згадувати про ці страшні події. І тому весь сценарій, як від ведучих, так і до номерів, до пісень, які звучали, до молитв, які були прочитані, ці всі номери виконували діти. Діти, які навчаються в мистецьких закладах нашого міста. Дзвіночки – це традиційні такі інструменти, які ми вже використовуємо, да, від того дня, як тільки ввели цей захід, як цей день вшанування пам'яті. Але в цьому році ми вирішили трішечки поновити сам формат, тому що хвилина мовчання за дорослими загиблими – це наша пам'ять, але хвилина мовчання за маленькими ангелятами – це щось таке неймовірне, це щось таке небесне, і тим більше ми знаємо дійсно, що ці дітки дивляться на нас з небес і підтримують нас. І тому ми вирішили записати голоси наших маленьких акторчиків дитячого театру «Теді» і зробити ось таку хвилинку мовчання для того, щоб вона дуже сильно відобразилася в наших серцях.
Понад 2,5 тисячі українських дітей постраждали внаслідок нападу Росії. З них більше 600 загинули. І ми не вправі забути, якою страшною ціною Україні дається кожен день, переконані присутні.
Сьогодні саме час згадати слова українського поета, героя, який загинув, захищаючи Україну.
Він писав наступне: «Ми пам'ятаємо кожну дитину, яка стала жертвою в страшну годину. Нехай їхні душі спочивають у мирі, а ми боремось за правду і віру».
Духовенство, представники влади, культурні і громадські діячі, а головне – діти, схилили голови в скорботі за маленькими українцями, які загинули внаслідок ворожих атак. Кожен з присутніх вірить, їх ніколи не забудуть. Викрадених маленьких українців обов'язково повернуть додому, а наші захисники неодмінно повернуть кожній дитині щасливе, мирне дитинство без війни.